Всім привіт! Я Ann Fly, і сьогодні зі мною моя подружка Іра.
Привіт.
І ми знімаємо знову challange 7 секунд challange. Ну, він уже досить старий, дехто його півроку тому знімав або й більше. Але на українському ютубі я майже його не бачила, так що вирішила його зняти. І погнали!
Погнали!
Хто перший? <laughs> На чі-чі. Давай.
Ті.
Чі-чі. Чі-чі.
Чого я завжди програю?
І так, моє перше завдання — це ти за 7 секунд маєш сказати 10 англійських слів. Час пішов.
Hello, how are you? I'm great, thanks, good.
7. Все.
Так, за 7 секунд ти маєш назвати 5 жіночих імен на букву О. Раз, два, три,
Оля, Олеся, Орися. О, О, О!
сім.
А ти сама хоча б знаєш?
Шість. Сім я не знаю, але з Орисією знаю сім. Олександра, Оксана, Олеся.
Всіх згадала, ні своїх родичів не згадала. Ні Олександру, ні Оксану.
Орися.
Ну та бляха. За 7 секунд ти маєш намалювати мою Еліс, це моя кіця, хто не знає, але як принцесу, з короною. Ну, коротше, ти поняла.
На чому?
Папір і ручку шукай там.
За 7 секунд шукати і малювати все разом?
Там. Там.
Здуріла?
Папір і ручку шукаєш там. Десь там. Десь там. Тихо, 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 тихо. Давай. Біжи. А, ну, ну, ну. Ей, дивись, мені там не попиши, що по тому, що мені треба.
Я не знаю, це якась англійська чи що тут таке?
3, 4, 5, 6, 6,5, 7.
Він голова. Є.
А нічого, що це, якби я би взагалі навіть не сказала, що це Еліс. Не то, що ще принцеса.
Ой, корону, чекай, корону домалюю.
А, ну та ясно. Ну.
Що, гарно?
Та що ти? Ну добре, нехай. Зараховуємо завдання.
Ну, <laughs> хоч щось намалювала. За 7 секунд ти маєш зробити 5 селфі з іграшкою. Раз, два.
Я зробила! Чуєте, я все зробила! За 7 секунд ти маєш принести одну річ з кімнати моєї Яни. Час пішов! 2, 3, 4, на ліжко. 5, 6, 7.
Яка гарна спідничка. За 7 секунд ти маєш розплутати навушники. 5, 6, 6, обривається, 6, 7 починається. І...
Ай, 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 ай.
Тут вже 10 секунд пройшло. 7.
Ну що, я старалась. Дура, на тобі зараз, на, во, прошу.
Дякую. Прекрасно.
Новий аксесуар.
Давай.
І так, за 7 секунд, за 7 секунд ти маєш,
Що, далі бігти?
не бійся, тут уже недалеко. Ти маєш вдіти моє тупе
Супер fashion.
зелене плаття. Час пішов.
Що, яке зелене плаття?
3, 4, 5, 5 з половиною, 6, 6 з половиночкою, 6, 75, 7.
Я оділа.
Ой, та що ти? Ти така гарна, знаєш.
Доярка з Хацапетовки. Сьогодні з нами в нашому відео. Дякую.
За 7 секунд ти маєш назвати ім'я моєї мами, тата, сестра і брата, рідного і всіх.
Що, дурна?
То їх всього 4. Раз, два, три, 4, 5,
Мама Оля, тато Василь, брат Вітюшка, Вітюшка, брат Андрій, чи то, а ні, то, ну, коротше, то не брат, сестра, сестра.
6, сестра. Сестра.
Та, що має Марічку, більше не скажу.
Яка
Та, що має Марічку, її дочка Марічка.
А ім'я?
Люда, я згадала.
О!
Твоє завдання — знайти в моїй шафі <laughs> зошит з музики.
Що? В якій шафі? Де шафа твоя?
Отам. Час пішов.
Де шафа?
Отам, отам, там. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Іра, а нічого, що вже 11.
Нічого. Та де?
Все, ти не справилась.
За 7 секунд. Або у вікно крикнути, або піти на перший поверх. Ну, або взагалі де хочеш. Ну, бажано не в цій кімнаті. Крикнути: "А, мені погано, рятуйте мене, вмираю я".
Іде.
Час. Пішов.
Побігли зі мною!
Раз.
Та ти швидко!
Три. П'ять.
Я погано, мені погано!
Шість. Рятуйте.
Рятуйте!
Сім. О.
Значить так. Зараз я тобі даю 7 секунд, щоб ти зробила дві фотки на свій супер крутий телефон з дурним лицем.
Що?
Час пішов.
Та я!
Раз, два, три, чотири,
Блін! Я! Камера не включається!
шість.
Блін, я зробила дві фотки хоча б.
О, яка класна! Ого, тут цілих чотири, Іра. Так, дивіться, я вам покажу. Так, раз, два,
Чекай, я сама подивись хочу.
три. Ой, яка краса. Чотири.
За 7 секунд ти маєш написати комусь з наших однокласників в контактах: "Я влюбилась".
О боже, люди, не сприйміть це серйозно. Я буду. Бляха, чому в мене такий тупий інтернет?
Добре, я теж буду тупа.
Ай.
Помиєшся.
О!
О, грицівці.
Я влюбилась! Все.
7. Ой, та 8 вже.
Я написала Діані Грецю. В тебе є 7 секунд. Щоб
Блін, мене моє волосся нервує.
знайти любу книжку, відкрити її на 114 сторінці і прочитати другий рядок зверху. Час.
100, 100, 114.
Пішов! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Блін, 100, 114. Волосся 100, 100, 100, 100, 4, 100, 17, 16, 14. Вже тоді нічого не казати і про злодіїв.
сім. Вже тоді нічого не казати про злодіїв.
За 7 секунд ти маєш зробити собі дуже круту зачіску. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Дивіться. Що? Це крута зачіска. Подивіться, це просто самий fashion.
Fashion.
Та о.
Із твій profession.
А зараз в тебе є 7 секунд, щоб зробити собі такий макіяж, щоб всі хлопці були твої. Туш, помада, пудра, шукай де хочеш.
А де мені їх взяти?
В себе, в мене, давай. Час
3, 4, 5, 7, 7, я чекаю туш.
Ай, блін, добре.
7, 7, 7. Що ти мене крутить? 7, 7. Бляха, Іра, ти з такими темпами, знаєш?
А де стрілки твої? А чим я їх маю намалювати? Чим, чим? Задницею.
Не малює.
7, стрілки, гарні.
Просила гарно.
Ей, та підправ контур губ, що то? В тебе губи якісь не...
Коричневим?
Та, в тебе губи якісь невиразні. Дивіться, у мене тепер просто красавиця. О, іди покажи собі. Ну, так, які там хлопці дивляться, ви обов'язково ставте лайк, бо як такій красотці не поставити лайк? Ну я от просто не розумію, от чесно. От я чесно, взагалі не розумію.
Не то, що ти якась як гімно виглядаєш.
Та, я взагалі, правда, якась бомжиха проти неї. Ну то що?
А що?
Короче, дякую вам за перегляд. Надіємось, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, лайк, лайк. Підписуйтесь.
На її канал.
А ми вас любимо!
Ми вас любимо!